І Володимир Миколайович заяву, коротше, на тиждень на відпустку на лікарню поїхав. Коротше. Так, тоді що, починаємо нашу роботу. А, ще пару хвилин. Так, значить, зареєструвалося у нас вісімнадцять е, чоловік. Е, значить, один це у нас голова, да? Значить, все, в принципі, в принципі. Так що, стартуємо, да? Ще півтори минути, чи яка різниця, да?
Угу.
Та всі є,
Всі є. Що, починаємо тоді, давай, Саша,
є,
Да.
запускай, коротше, апарата. Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, радий вас вітати на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Значить, у разі сигналу повітряна тривога проведення засідання виконавчого комітету призупиняється і учасникам засідання рекомендується вийти в приміщення селищної ради та перейти до укриття. Роботу засідання буде продовжено через п'ятнадцять хвилин після сигналу відбій повітряної тривоги. Звертаю вашу увагу на необхідність дотримання під час голосування за рішенням виконавчого комітету вимог закону України про запобігання корупції, закону України про місцеве самоврядування в Україні в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. На позачергове засідання виконавчого комітету із дев'ятнадцяти членів виконавчого комітету зареєструвалося вісімнадцять, відсутній один з поважних причин на лікарняному голова у нас. Кворум є, розпочинаємо нашу роботу. Пропонується включити до порядку денного позачергового засідання виконавчого комітету два питання, всі вам надіслані, ви там всі в курсі. Які будуть зміни чи пропозиції до запропонованого порядку денного?
Пропоную доповнити проект порядку денного позачергового засідання виконавчого комітету проектом рішення про погодження щорічної основної відпустки селищному голові.
Чи є ще якісь пропозиції? Немає ніяких.
Немає.
Значить, є пропозиція проголосувати за зміни до порядку денного. Ставимо на голос. А, за зміни, Саша.
Угу.
Внесення змін. Угу. Ставимо на голосування, так? Да? Все. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Значить, щодо, значить, є далі пропозиція прийняти запропонований порядок денного в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Щодо регламенту роботи позачергового засідання, час для доповіді до п'яти хвилин, до співдоповіді до трьох хвилин. Пропонується позачергове засідання провести за п'ятнадцять хвилин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Значить, хочу вас проінформувати, що питання винесені на розгляд виконавчого комітету попередньо розглядались посадовими особами та рекомендовані для Розгляду на засіданні виконавчого комітету. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню інформує Віта Коваль, начальник служби у справах дітей селищної ради. Будь ласка, Віта Василівна.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про надання дозволу матері на лікування, консультацію, діагностику, госпіталізацію малолітніх дітей. Е, До нас звернулася мати, е, яка перебуває в реабілітаційному центрі, про те, що батько не надає згоду на консультацію, діагностику, госпіталізацію їхніх малолітніх дітей. Є відповідне електронне направлення, дітки дійсно гостро цього потребують. Е, Згідно направлення одинадцятого числа їм потрібно пройти дане обстеження. Відповідно до закону України про психіатрію, якщо немає дозволу батька, має бути відповідний дозвіл органу укомплектування. Тому прошу вас підтримати та проголосувати за даний проект рішення.
Да, батько не дає, коротше, тому голосуємо.
Просимо на підтримку.
Ставимо на голосування. Дякую, Віта Василівна. Дмитро Іванович, Хорошо, по другому питанню інформує Валентина Чайковська. Значить, рішення прийнято. Валентина Чайковська, начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини. Будь ласка, Валентина.
До вашої уваги проект рішення про нагородження майстра соломоплетіння Володимира Прищепка з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Метою даного рішення є відзначення досягнення майстра соломоплетіння, який увійшов до книги рекордів України. Прошу підтримати та проголосувати.
Чи є запитання? Самий главний плетельщик. Ну, в общем, голосуємо. За основу і в цілому. Рішення прийнято. Дякую. І по третьому питанню, коротше, ні, тут написано, що я. Я, мабуть, не інформую, да?
Ні, заяву я доповім.
Давайте. Люба Вікторівна, давайте по третьому питанню.
Заяву. Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про погодження щорічної основної відпустки селищному голові. Про конфлікт інтересів. Зачитайте заяву.
Так, так, е, значить, е, <clears throat> повідомлення про реальний потенційний конфлікт інтересів, коротше, до виконавчого комітету Крижопільської селищної ради. Я, Василишин Ігор Валерійович, як секретар селищної ради, беру участь у засіданнях виконавчого комітету Крижопільської селищної ради, де приймається рішення шляхом голосування. Оскільки на розгляд засідання виконавчого комітету селищної ради винесено включене питання щодо надання погодження Крижопільському селищному голові Василишину Володимиру Миколайовичу основної щорічної відпустки з десятого одинадцятого по чотирнадцяте одинадцятого року. Повідомляю вас, що участі в його розгляді та голосуванні не прийматиму з метою уникнення конфлікту інтересів відповідно до статті п'ятдесят дев'ять зі значком один Закону України.
Про місцеве самоврядування в Україні та статті двадцять восьмої Закону України про запобігання корупції. Будь ласка, продовжуйте.
Даний проект рішення розроблено відповідно до законодавства України та враховуючи заяву селищного голови Володимира Миколайовича Василишина, тому пропонується погодити щорічну основну оплачувану відпустку Крижопільському селищному голові Володимиру Василишину тривалістю п'ять календарних днів з десятого до чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ще запитання? Ставимо на голосування в цілому, за основу і в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Значить, всі питання порядку денного позачергового засідання виконавчого комітету розглянуті. Чи є у вас доповнення, якісь побажання? Немає. Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні питань порядку денного. До побачення.